Сьогодні у випуску. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку окупантів в районі Старомайорського, а на Мелітопольському продовжують наступати. До 2014-го він жив в Росії, та коли почалася Революція Гідності, переїхав до України. Історія військовослужбовця на позивний «Бенд». Навчаються в укритті. Як організували освітній процес в одному із запорізьких ліцеїв. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку окупантів в районі Старомайорського Донецької області. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують ведення наступальної операції. До 2014-го він жив в Росії та мав громадянство РФ. Та коли почалася Революція Гідності, переїхав до України. Військовослужбовець на позивний «Бенд» розповідає, покинув все, не вагаючись.
Коли я повернувся вже назад в Росію, побачив ту сумасшествие, яке там коїлось із-за цього Майдану. Ну, доказувати комусь, що тут немає ніяких бандерівців, фашистів, ну, я не хотів. Почав збиратися, а коли вже почались оці криваві дії і вторгнення в Крим, то вже не було часу думати, то залишив все, взяв квиток на потяг. Таке важко було, але взяв. Приїхав сюди 10 березня 2014-го, вступив до лав самооборони.
Бенд каже, має українське коріння. Його бабуся була репресована радянською владою.
В нашій родині були люди, від яких я міг отримувати інформацію про справжній такий от цей радянський режим. Тому я знав правду. Я знаю, що я українець. Ось, Україну я дуже люблю. Україна – це круто, дуже багато людей тут просто не розуміють цінність українського паспорта, тої свободи, яка є в Україні. Дуже багато людей не розуміє. Ось, тому я дуже гордий, що я українець. Я дуже гордий, що я доброволець.
Бенд з 2015 року воює у складі добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Зараз чоловік – командир спецпідрозділу «Гармата».
Це люди, які не ламаються розчаруваннями. По-перше, у них доволі такі, знаєте, міцні погляди в цьому житті, вони за здоровий націоналізм, так само, як і я.
Військовослужбовець каже, аби не лишити окупантам жодного шансу на знищення України в майбутньому, треба вже зараз виховувати націю воїнів.
Чомусь дуже велика частина суспільства, вони чомусь впевнені, що їх якось воно це обійде, що будуть воювати професіонали. Треба виховувати націю воїнів. Навіть якщо ми зараз виженемо їх за свої кордони, війна не закінчиться. Якщо людина там каже, війна це не моє, як не твоє? Вони ж прийшли вбивати твою родину. Як це не твоє? Ось. Боротися треба за правду.
Бенд наголошує, за незалежність країни боротиметься до кінця. Каже, що зараз особливо гордий, оскільки торік отримав бажане громадянство України.
Дуже довго чекали, дуже було проблематично. Я коли отримав, то спочатку був шок. Я не вірив, що все ж таки хтось дожив до цього, бо багато хто не дожив.
Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя. Навчаються в укритті. Так триває освітній процес в одному із запорізьких ліцеїв. Заступник директора з навчально-виробничої роботи Андрій Жишко каже, навчатися очно більшість учнів вийшли з 17 жовтня. Дозвіл на змішане навчання узгоджували з батьками.
Це наше укриття, загальна місткість на 530 чоловік, розподілена на аудиторії. Тобто зараз ми проходимо в аудиторію номер 1. Тобто під час тривоги тут діти мають змогу продовжити навчання.
Відповідно ж, ця смола, що вона робить?
Вони допомагають зберегти температуру.
Ну, не те, щоб зігрітись, а попереджує кристалізацію води.
Держать температуру, которая есть.
Загалом в ліцеї організовано три форми навчання, каже Андрій Жишко.
Перше – це змішане навчання з використанням ротаційної моделі. Це коли діти приходять на навчання в заклад освіти, так, і навчаються за партами. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, так, вони спускаються до укриття і разом з викладачем мають змогу продовжити навчання. Друга модель – це змішане навчання. Це коли у нас вся теорія відбувається дистанційно, так, ну а практика проходить в закладі освіти, в стінах закладах освіти. І третій формат – це повністю дистанційний.
З 835 учнів понад 400 наразі навчаються за змішаною формою навчання, тобто в закладі освіти відвідують лише практичні заняття. Близько 130 обрали ротаційну модель, знаходяться в ліцеї весь навчальний процес. Інші вчаться дистанційно, розповідає Андрій Жишко.
Лунає тривога, ми з дітьми з класу виходимо організовано, спускаємося в бомбосховище. Для кожної групи є свій кабінет. У нас є у всіх ноутбуки, є Wi-Fi, інтернет. Ми можемо спокійно продовжувати проводити урок, але діти, ті, які знаходяться вдома на дистанційному навчанні, на той період, коли ми в бомбосховищі, вони не заходять на урок, тому що повинні перейти в укриття.
Олена Моїсеєнко каже, з очним навчанням навантаження зросло, адже тривоги лунають постійно. Втім, попри це, і для викладачів, і для дітей так працювати стало краще, говорить викладачка.
Мені більш подобається навчатися в ліцеї очно, тому що я 4 або 3 роки сиджу на дистанційному навчанні, я нічого не знаю. Мені більш подобається навчатися з вчителями в аудиторії, та мені здається, просто ця форма навчання більш практична.
Укриття закладу перед початком навчання перевірили рятувальники та співробітники поліції, каже Андрій Жишко. У ньому облаштовано 8 аудиторій на 15 місць, а також наявне водо- та електропостачання, вентиляція, каналізація, є санвузол, інтернет та медпункт. Загалом у Запоріжжі за змішаною формою навчання нині працюють 25 шкіл та 12 закладів професійно-технічної освіти, повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя. Повторна експертиза, яку робили у Києві у справі про ДТП за участі переселенця з Маріуполя Володимира Щербини та патрульних, суперечить висновкам експертів Запорізького криміналістичного центру. Чергове засідання у цій справі відбулося у Комунарському районному суді Запоріжжя. За словами експерта Незалежного інституту судових експертиз Костянтина Скорохода, Володимир Щербина, якого обвинувачують у скоєнні аварії, керуючи автомобілем ЗАЗ, дотримувався правил дорожнього руху, зокрема при повороті на перехресті.
Виїжджаючи на перехрестя, водій, повертаючи ліворуч, повинен впевнитися, що у нього нема перешкод від автомобіля, який рухається в зустрічному напрямку, і повороті наліво він должен впевнитися, що він безпечно буде повертати. Він має право розраховувати, що ніхто під цей час не буде виконувати обгін на перехресті. Навіть якщо він побачив автомобіль СКС, який рухався позаду, водію автомобіля ЗАЗ, по-перше, на перехресті забороняється зупинятися, і в даному випадку, що йому було рухати прямо, а не повертати ліворуч, тому що СКС захотів обігнати його.
І що також немало важливе, що Щербина, те, що сказав експерт, що Щербина подивився в дзеркало, тобто він не порушив цього пункту. Проте, якщо б автомобіль СКС не перевищив швидкість більше ніж на 20 км на годину, то аварії би ніякої не відбулося б.
Сторона потерпілого патрульного від коментарів журналістам Суспільного відмовилась. Нагадаємо, торік, 30 серпня, службова автівка патрульної поліції зіштовхнулася з машиною переселенця Володимира Щербини на перехресті вулиці Культурної і Таманської у Запоріжжі. В результаті розслідування Щербину звинуватили у порушенні правил безпеки дорожнього руху. На наступному засіданні 8 грудня відбудуться судові дебати. Таке рішення ухвалив суддя Комунарського району суду Роман Холод.
Сьогодні Запоріжжя навіки розпочалося з Олександром Пушкіним. Спочатку ми, містяни і міська рада, перейменувала площу Пушкіну. Наразі сьогодні демонтований пам'ятник Пушкіну Олександру, який був встановлений на честь його проїзду через місто Олександрівськ Катеринославським поштовим трактом. Виходячи за рішення Запорізького міськвиконкому, він був демонтований та увійде до переробки на бруківку або будівельні матеріали.
Олена разом із родиною виїхала з окупації торік у квітні. Жінка розповідає, аби допомагати тим, хто залишився у складній ситуації, долучилися до благодійного фонду «Сильна і вільна Україна». Він в обласному центрі працює близько року. Допомогу тут надають, зокрема, переселенцям та жителям прифронтових громад.
Вся гуманітарна допомога, яка надходить до нашого фонду, ми командою швиденько розподіляємо її в цьому складі. Це, звичайно, є продукти харчування, які ви бачите за спиною, засоби гігієни. Ми розподіляємо їх і чекаємо на заявки.
Дуже велика частина нашої допомоги – це є біженцям та внутрішньопереміщеним особам, тому що вони наразі є більш вражені, більш незахищені. Але місцеві мешканці теж познали Натиску психоемоційного та кошторисного теж ускладнення, тому ми допомагаємо місцевим мешканцям, дітям, родинам, незахищеним верствам населення.
Ольга каже, аби отримати допомогу, можна написати у телеграм-канал фонду або ж на їхній офіційний сайт.
Кожен надавач допомоги надає нам необхідні для анкети, для заповнення анкети дані, які ми комплектуємо в анкеті в електронній формі і просимо всіх бажаючих і людей, які підходять по критеріям вразливості, заповнити цю форму. За день або за півдня до відкриття форми виставляється об'ява, в якої описується, яку допомогу може отримати людина, які категорії необхідно, щоб людина була, на яку категорію мала людина, і обов'язково це має бути документальне підтвердження тієї категорії, яка вказана в цій об'яві.
Також допомагають жителям прифронтових громад Запорізької та Донецької областей, розповідає волонтер Олексій.
Крайній цей раз ми перенаправили ми почали цивільне населення.
Чоловік виїхав з окупації в липні 2022 року. Тому, каже, розуміє, наскільки нині необхідна допомога. Мешканців прифронтових сіл та міст забезпечують продуктами харчування, зокрема жителів Оріхова.
Їздили в Новоданиловку, його зараз стирають просто з лиця землі. Ми займалися там евакуацією двох людей, які вже не витримали і забирали свої речі, і ми їх вивозили звідти.
Наразі благодійний фонд «Сильна та вільна Україна» допомагає близько 15 тисячам людей, каже його директорка Ольга Корбан.
Починає з Донецька, закінчує Херсоном, вся Запорізька область, всі більшість громад, котрі великі у Запоріжжі. Люди втратили домівки, люди виїхали з одним чемоданом речей, з дітьми в нікуди. Тому, якщо до нас звертаються, допомагаємо юридичною допомогою. Для діточок ми проводимо заходи розвиваючі.
Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.